Ми раді вітати майбутніх абітурієнтів у стінах нашого училища, а особливо тих, хто у майбутньому бажає пов'язати своє життя з кулінарією. Наш навчальний заклад здавна славиться своєю історією, традиціями, а найголовніше – своїми випускниками. І ми сподіваємося, що серед наших сьогоднішніх відвідувачів теж є ще не розкриті кулінарні таланти. Як говорить давня китайська мудрість, зібратися разом – це початок, залишатися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Сьогодні ми зібралися разом, а отже, зробили перший крок до нашого спільного успіху. Для тих, хто вирішив обрати для себе професію кухар-кондитер, наше училище пропонує комфортні і сучасні умови навчання та відпочинку. Теоретичні знання з професії ви зможете здобути у гарно обладнаному кабінеті спеціальних дисциплін, яким завідує досвідчений викладач Спіжавка Любов Василівна. Робоче місце викладача обладнане персональним комп'ютером, кабінет широкоекранним плазмовим телевізором. Тут зберігається і використовується різноманітне кухарське обладнання, макети, моделі, технологічні картки. Тут постійно проводяться відкриті уроки, засідання гуртків, круглі столи, і саме тут ви зможете поринути у царину творчості, фантазії, мистецтва. Адже недарма кулінарію вважають десятою музою, яка допомогла людині впевнено крокувати до високого кухарського мистецтва. Шлях до нього починається з малого – уміння нарізати овочі, красиво викласти гарнір, акуратно полити страву соусом. У композитора для запису музичної мелодії існує сім нот, в художника для створення картини – сім основних кольорів, а в кухаря для приготування страв – чотири основні смаки – солодкий, кислий, солоний та гіркий. Поєднуючи їх та використавши широку гаму ароматів, майстер-кухар володіє секретом дії магії смаку та ароматів на емоційну сферу людини. Та чи не творча сторона кулінарного мистецтва залучила до цієї сфери діяльності вчених, композиторів та письменників? Але найкращі теоретичні знання потребують закріплення на практиці. У В П У номер двадцять чотири для цього створено цілий виробничий комплекс. Зручна і світла майстерня обладнана плитами, жарочними шафами, холодильниками, мікрохвильовими печами, блендерами, змішувачами, міксерами, необхідним посудом, кухарським та кондитерським приладдям.
Поруч обладнано кабінет для проведення бракеражу, найсмачніший елемент виробничого навчання, а також гарний та зручний кабінет для проведення вступних інструктажів. Уроки виробничого навчання проводять досвідчені талановиті педагоги, майстри виробничого навчання першої категорії Коршівська Ганна Іванівна, Князь Ніна Васильівна та майстри виробничого навчання Бігун Анна Дмитрівна, Помпуш Галина Васильівна, Некрасова Оксана Степанівна. На базі виробничої майстерні постійно проводяться конкурси фахової майстерності, майстер-класи, постійно працює творча лабораторія. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежину. Майстрами не народжуються, ними стають завдяки кропіткій праці. Вивчаючи ази кулінарії, устаткування, організацію виробництва, фізіологію харчування, хімію, основи підприємницької діяльності, учні училища розширюють свій кругозір, набувають потрібного їм досвіду. Адже цікавим є не лише процес приготування страви, але й підбір посуду, інструментів, інвентарю, процеси, що проходять з продуктами при тепловій обробці. В нашому училищі учні знайомляться і вивчають національні особливості приготування страв сучасної української кухні, регіональної кухні, а під час виробничої практики на підприємствах громадського харчування всіх форм власності вивчають технологію приготування фірмових страв, страв європейської кухні. Яскравим свідченням цього став відкритий виховний захід, який проводила майстер виробничого навчання Коршівська Ганна Іванівна на тему «Планета смакує». Учні, одягнені у одяг різних народів світу, представляли національні кухні Італії, Японії, Греції, Франції, Німеччини. І яскравою перлиною постала серед кухонь світу буковинська кухня, яка ввібрала у себе ознаки кухонь світу, але не втратила своєї самобутності. Велику увагу дирекція училища приділяє виконанню плану виробничої діяльності груп з професії кухар-кондитер. В училищі на базі виробничої майстерні учні випікають на продаж різноманітні вироби з тіста, чебуреки, котлети, готують вареники з різними начинками, гарячі напої, святкові торти, а на літні місяці групи кухарів виїжджають на смачну виробничу практику на південь України. В народі кажуть, талановита людина талановита у всьому. Це стосується учнів, які навчаються з професії кухар-кондитер. Свій талант смачно приготувати, прикрасити і подати страву учні училища поєднують з участю в художній самодіяльності, вишиванням рушників, написанням власних віршів, виступами під час відкритих виховних заходів розважального та професійного спрямування під гаслом «Вміємо працювати, вміємо й відпочивати».
Життя прожити, не поле перейти. Тож, якщо ви маєте здібності до кухарської справи, а серце горить бажанням створювати кулінарні шедеври і радувати український люд, приходьте до нашого училища.